Radio UA Chicago.
Всім ще раз вітання. Ви слухаєте, дивитеся Radio UA Chicago. Ми повернулися і не самі, як і обіцяли. У нас сьогодні особливий вечір, прем'єра кліпу на кавер пісні «У саду», яку виконує відомий артист Artison, і переспівали не менш талановиті діти нашої діаспори, які сьогодні разом з нами в цій студії. Отож, учні вокальної студії «Оберіг» Злата Спеціальна з нами сьогодні, Степан Бурак та Злата Допілко. Вітаємо вас. Діти соромляться, вони розігріваються, вони підбирають слова, але, повірте, вони мають що вам сказати. Також разом з нами сьогодні з дітьми до нас завітала людина, завдяки якій це взагалі це все стало можливим, це все стало реальним, і ця ідея отримала життя. Режисер та відеооператор кліпу, власник продакшн компанії «Вітамінка Про» Оксана Свідрук. Вітаємо тебе, Оксано.
Вітаю тебе, Діма. Наперед хочу подякувати тобі за таке чудове запрошення, дати можливість нашим дітям розвиватися, спілкуватися. Для нас це дуже великий челендж. Ми всі хвилюємося сьогодні, тому що для нас це вперше, але, надіюся, вам буде цікаво на сьогодні слухати. Дякую вам.
Нам дуже цікаво, у нас також це вперше у нас на хвилі 12:40 AM в нашій студії Radio UA Chicago відбувається прем'єра. Ще й така прем'єра. Тому, Оксано, розкажи, будь ласка, як взагалі ця ідея виникла зробити кавер і зняти ось такий кліп, який ми зараз покажемо нашим глядачам?
Одного разу прийшла до мене Злата Допілко.
Злата Допілко помахай ручкою, щоб тебе бачили. У нас дві Злати, нагадую.
Ми з нею просто любимо завжди робити якісь творчі проекти, разом працюємо над уроками дикції. І вона прийшла до мене, і якийсь такий був цікавий в неї настрій, і вона не хотіла мене слухати, просто собі відкрила банку з джелепінами <laughs> і взяла собі, засипала в рот ці такі кольорові горішки. Вони такі, як на M&M, знаєш, такі дуже смачні. І я так дивлюся, а це такий красивий кадр, якраз був захід сонця, і сонце так її гарно так освітило. І я просто побачила, що це був дуже класний кадр. І зрозуміла, що треба шукати якусь таку пісню, щоб вона була така весела, кольорова. І якось такий настрій, що хочеться трошечки такої радості, все-таки у нас літо зараз. І ми вирішили знімати цей кліп. В першу чергу ми звернулися до Еріксона, ми написали йому повідомлення, чи йому би хотілося, чи би він нам дав авторський дозвіл знімати цей проект. На що він відповів зразу: так, так, це дуже класно, він нас збере.
Він був щасливий, коли ви до нього звернулися?
Він зараз насправді дуже-дуже чекає, він вже сьогодні мені писав в годині четвертій, коли вже кліп, я вже не можу дочекатися, ми вже так всі чекаємо.
Клас.
І він обіцяв, коли приїде в Чикаго, обов'язково на великій сцені, після перемоги України, як тільки ми переможемо, Перше ми відсвяткуємо в Україні. Після того ми вернемося в Чикаго з його сольним коли в нього буде сольний концерт тут, то він обіцяв цю пісню заспівати з дітьми, а також якийсь ще, можливо, буде новий проект разом.
Я так розумію, діти поїдуть в турне з Artisonom, спочатку по Україні, потім по Сполучених Штатах. Ну, дай Боже, дай Боже, це було якомога швидше.
Я думаю, вони готові, вони настільки в нас талановиті, наскільки класні діти. Особливо в першу чергу я хочу подякувати, в нас є ще дуже одна важлива людина в команді, це пані Оля Допілко. Це є наш викладач вокалу нашої вокальної студії «Оберіг» і наша берегиня. Вона мене взяла теж під опіку, тому що я, коли почала знімати, то це була така дівчинка з камерою, Ронін трясеться, я біля нього трясуся. Але вона взяла мене і сказала, ти зможеш, ти це зробиш, і я тут поруч біля тебе. І вона дійсно така людина, знаєте, яка вміє бачити у людях щось таке цінне і прекрасне, і відкривати в таланти. Я вважаю, що такі вчителі, вони запам'ятаються на все життя, тому що це ті, які з тобою поруч. Коли ти ще, знаєш, не перлинка, ще лише ракушка відкривається.
Та важливо пам'ятати своїх вчителів, важливо їм дякувати.
Дякуємо, пані Оля, махаємо всім. Давайте пані Олі помахаємо. Привіт.
Так, передали привіт, пані Олі. Давайте тепер поговоримо, власне, з нашими дітьми, з нашим майбутнім поколінням. Злата, одна і інша, та й Степан також долучається до розмови. Як взагалі тривала підготовка? От ви, ця ідея народилася. Спочатку вона народилася в Злати, я так розумію, Допілко, десь там, хоча вона сама не догадувалась. Потім Оксана вже каже, все, знімаємо, домовилася з артистом. Як відбувалося далі? Що відбувалося далі?
Далі ми почали думати, де ми можемо почати знімати і як ми маємо це зняти. Ми також шукали костюми, що ми мали вдівати.
Ну, ви готувалися всебічно, і костюми, і локація.
Так.
А взагалі, яка частина була найскладнішою в цьому всьому, Степан? Що ти скажеш?
Що складніше, що ми знімали там на пляжі.
О, то ти вже розказуєш <laughs> про кліп.
Ну,
Ну окей, знімали на пляжі. Ви мали багато локацій взагалі, де зйомки відбувалися?
та, багато.
Де тобі найбільш запам'яталося?
Мені найбільше запам'яталося там на пляжі.
Там на пляжі. Там було добре на пляжі, ти сам з двома дівчатами, <laughs> тебе знімає камера, чудесно. Злата, скажи, будь ласка, от вокал дуже важлива складова, тому що як-не-як це є кавер на пісню відомого артиста. Як ви вокально підійшли до цього всього?
Ми робили багато репетицій. Ми багато тренувалися для цього.
Також ми робили вправи вокальні.
Я зараз зроблю ще один спойлер, тому що, Злата, ти читаєш реп в цьому кавері, в цій пісні. Це такий твій ще один талант. Скажи, ти з дитинства з самого маличку почала читати?
Ні, я почала читати цього року в Америці.
Цього року. Тебе Чикаго повністю змінило, так? І бачимо, і візуально ти така вже стала своя тут серед місцевих, і також зачитала реп.
Так.
А скажи, будь ласка, от читати реп – це є зовсім інакша наука, ніж співати?
Я думаю, так, бо тому що ти маєш і співати, і читати, і ще робити це швидко.
І ще до цього всього танцювати, якось щось імпровізувати.
Так.
Тобі збоку говорять не так, не туди. Так, ну це складно. Оксано, вертаємось до тебе. Підготовка, діти поділилися своїми враженнями, як це було. А з твоєї сторони, з точки зору оператора, що відбувалося?
З моєї сторони відбувалося, ви знаєте, я би цей кліп ніколи не зробила, якби не моя команда, якби не люди ті, які були зі мною. Діти нереально себе дуже класно проявили. В нас також ще в кліпі ви побачите уроки танцю. Тобто ми підтягнули до цього кліпу хіп-хоп вчителя, її звати Юля Антонюк. Тобі привіт, Юля, якщо ти слухаєш. Вона з дітьми за дуже короткий насправді час, 3-4 уроки, вона зробила коротку постановку танцю. І насправді діти в перший раз танцювали хіп-хоп, але я була просто приголомшена такими великими результатами. Вони дуже гарно синхронно. Мені дуже важливо було, щоб вони одночасно ці всі рухи робили разом.
Угу.
І в них це дуже гарно вийшло, вони просто молодці, тому в нас є дуже гарний, цікавий кадр даунтауна і заїзд на них. І ви можете побачити в кліпі, як вони в синхроні одночасно роблять рухи. Я би мала на душі гріх, якби не сказала про велику працю пані Тані Спеціальної.
Немає гріха.
Це є мама Златочки. Вона просто чудова людина. Це та людина, яка, як ми говорили вже за пляж, то вона 12 торпин нашого реквізиту. Це і все несла, і допомагала нам знаходити костюми, допомагала, їхала з нами, була з нами всюди, допомагала реквізитом, пошукам. Це все велика праця, тому також завдячуємо дуже це Тані.
Скільки взагалі локацій? От Степан згадав, що йому запам'яталося на пляжі, а так розумію, не одним пляжем, власне, був кліп відомий.
Ну, насправді я дивуюся, чому Степан не розказав про першу сцену, адже він, ви зараз бачите хлопця, який професійний мотоцикліст, він вміє їздити на мотоциклі.
Степан, ти вмієш їздити на мотоциклі? З якого віку ти почав?
А?
З якого віку ти почав їздити на мотоциклі?
Та десь 9.
З 9, а тобі зараз?
А мені зараз 10.
О, то лише недавно, але вже в кліпі знімався, цікаво.
І представте, що він не тільки сам може їхати, і причому так ерудовано, досить професійно їздить. Ми зробили понад 5 кругів біля озера з тим мотоциклом, але ще також він прокатав на мотоциклі нашу Злату. <laughs> І Злата спочатку боялася, а потім я побачила, що вона абсолютно розслабилася і їхала собі так спокійненько. І я зрозуміла, що просто коли ти відчуваєш людину, яка професіонал, то ти собі так можеш...
Злата, було дуже страшно з Степаном їхати?
На перше, коли ми перше почали їздити, мені трошки було страшно, а потім я вже привикла і мені не було страшно зовсім.
Ну, важливо, що ти довірилася, а Степан тебе не підвів. Степан, як справжній чоловік, витримав цю відповідальність. І дійсно, процес зйомок, він, напевно, тривав не один день, я так розумію, і було декілька дублів, напевно, на кожній локації. Як це було?
Це було дуже цікаво. По-перше, в нас був такий розіграш стилю. У нас Степан був такий супермачо, він у нас такий джентльмен.
Ні, там ми бачимо, дійсно супер матч.
До речі, образ Барбі ми придумали ще до фільму про Барбі. <laughs> Тому Злата у нас була по сюжету така Барбі, така красунечка, вона така собі дуже дівчинка, дуже вчиться, любить розові помади. А Злата в нас навпаки, вона така більше пацанка, вона у нас там хіп-хоп танцює, вона у нас така жорсткіша, вона у нас по деревах лазить в ботанічному саді. Я надіюсь, що це ніхто не почує, кому не треба.
Та взагалі ніхто, нас ніхто не чує, ми тільки тут в студії між собою.
Я перепрошую, я маю на увазі з тих ботанічного саду, бо там заборонено лазити по деревах, але ми набралися наглості і один раз залізли, щоб начитати з дерева. Знаєш, я не знаю, чи ти в дитинстві, я в дитинстві собі просто пригадала, що ми завжди в яблуневому саду, от у мене такі були візуалізації, бо ми завжди там яблука. Ми залізали на ті дерева, просто брали от таку кофточку, в кофту там 10-15 яблук і просто сиділи і ті яблука їли.
Так.
А я хоч вже не могла дочекатися тобто вишень, я б думала, може вони вишні будуть їсти, але ми просто вирішили, що це буде просто Злата начитувати на дереві реп.
Важко було Злата на дереві, мало того, що там потрібно було якось затриматися на тому дереві, ще й читати реп і гарно в кадрі виглядати.
Так. Я трималася, бо я один раз чуть не впала.
<laughs> Але не впало, все добре.
<laughs> Так, не впала.
Скажіть, вперше у вас є така колаборація, коли ви всі троє в одному кліпі разом співаєте, чи ви попередньо десь працювали вже?
Так, ми вже мали небагато кліпів. Ми мали новорічних 2 чи 3, потім ми мали ще літні пару.
А в такому складі, як зараз, ви ще не мали ніякого досвіду попередньо.
Ні.
Це вперше, так? Як вам працювалося? Степан, як тобі було з двома дівчатами, з такими симпатичними дівчатами працювати?
Було нормально.
Скажи, у тебе є дівчина вже чи ні?
Тут 11 років ще.
Ні.
Ну, а він же на мотоциклі їздить, у нього вже має пів Чикаго бути. Окей, то ти скажеш, тобі було комфортно, тобі дівчата увагу приділяли, ти почував себе справжнім мачо, тому ти зараз так посміхаєшся, так? <laughs> Молодець, Степан. Скажи, Оксана, ти от, власне, давно займаєшся зйомками вже, так?
Ну, зйомками я займаюся 2 роки професійно вже.
Ця робота, вона для тебе особлива?
Так, особливо чому? Тому що в мене кожна робота особлива, але цей проект є супер особливий. Чому? Тому що моя ціль, ми хочемо з дітьми знімати професійне кіно. Ми йдемо до цього, ми працюємо над цим кожен, кожен день. І для мене дуже важливо, щоб навіть тобто кожна робота була краща за попередню. От, наприклад, я не знаю, як тепер Злати роботу <laughs> обскакати. Коли ми знімали кліп з Златою, це була пісня про воїнів, і вона підтримувала її.
Угу.
Розкажи про цю пісню.
Цю пісню я мала стати в 6 ранку.
Вау.
Ми робили прическу, потім ми поїхали в один сад, і він був закритий. Потім ми поїхали в Botanic Garden, але то, що падав дощ, і це нам все цей. Але ми знімали.
Ми знайшли просто реально локацію, де є закрите приміщення в ботанічному саді, і ми кажемо: слухай, Злата, тепер в нас є акторська гра, ми з тобою двоє працюємо, ми не можемо це перекрити декораціями, ми не можемо це перекрити локаціями, мусить бути твоя тільки акторська гра.
І зняли.
Ти маєш бачити собі камеру і просто працювати з камерою. І вона почула мене, вона почала так працювати, так витанцьовувати, і ми це зміксували з кадрами наших воїнів, що цей кліп має понад 190 тисяч переглядів в Ютубі.
Вау. Ми сподіваємося, що цей кліп, про який ми сьогодні говоримо, про кавер на пісню Artison "У вишневому саду", набере ще більше, тому що, направду, робота надзвичайно складна була пророблена. Ми зараз покажемо кліп для всіх тих, хто нас дивиться на Ютубі, на Фейсбуці, на різних соціальних платформах.
Так.
Ті, хто нас слухає зараз на хвилі, ви почуєте лише аудіоверсію, але потім заходьте на сторінки Вітамінка Про, я так розумію, школи «Оберіг», на сторінки Radio UA Chicago, ви зможете побачити також відео. Перед тим, Оксана, скажи, що людям потрібно знати про цей кліп? От, власне, який би ти меседж хотіла їм сказати перед тим, як вони подивляться кадри?
Я думаю, що цей кадри цього кліпу додають такого трошечки, знаєте, такої розрядки. Я знаю, що зараз такий дуже сильний важкий час в нашій країні, і, звичайно, що в першу чергу ми маємо думати про те. Але я знаю, що я можу, наприклад, про себе говорю, я можу працювати краще, якщо мені буде такий легенький відпочинок. І тому це такий відпочинковий кліп, щоб ми трошечки розрядилися, щоб ми з вами посміялися, згадали, що зараз все-таки спекотне літо, набралися того позитиву і почали працювати далі. Я навіть хочу сказати, що наші діти – це є дуже великі волонтери, вони досить самі своїми руками допомагають Україні в цій війні, і ми переможемо. І цей вже такий кадри цього кліпу, вони просто такі трошечки такого відпочинку, зарядилися і погнали далі до перемоги.
Отож, кавер на пісню "У саду" by Artison, прем'єра кліпу в Чикаго у нас на Radio UA Chicago. Дивимось і слухаємо.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку.
Ти скрутив голову мою, другу ніч не сплю. Мрія я, як будемо удвох, і на все нам ох, будемо без світла при свічках. Це романтика, коли ти драйвуєш, завмирає вся галактика.
Ой, який ти файний, я не можу зупинитися. Хочу зранку й до ночі на цю красу дивитися. Під зорями вночі будем з тобою тусуватися і від батьків до ранку у саду ховатися.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку.
Від батьків гуляти не візьму пермітів, буду тікати до тебе єдиний у світі. Підемо з тобою в гай, гуляти до ранку, потім поведу тебе я прямо до ганку. На дворі весна, коти виють, я вию з ними, як же стриматись поміж цими думками.
Більше я не можу, так до тебе хочу. Ти чекаєш, ти чуєш, шепчуть твої очі. Я чую, шепчуть твої очі, джалебінів хочеш. Скажи мені, я чую, шепчуть твої очі, що ти хочеш.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці Поцілую в щоку, я вже на півкроку.
Ну, я вам скажу, Artison потрібно було записатися, напевно, в чергу, щоб з вами поїхати в тур, тому що бажаючих буде, напевно, дуже і дуже багато. Після такої роботи, направду, ти розумієш, що наша діаспора має таланти і має такі таланти, які зараз перед вами сидять.
100%.
Оксана, які в тебе враження відразу після прем'єри?
Ми щасливі, ми дуже щасливі, тому що ми вже придивилися цей кліп 20 разів і зараз ще раз придивилися, і ми дуже-дуже...
Кожен раз як перше, так?
<laughs> Ну, для нас, так, це дійсно робота, коли ти робиш на всі 100, викладаєшся, то є таке дуже щастя, задоволення від роботи, тому що ти думаєш, отак, тут ми зробили вже, виклались, але є також робота над помилками. Ми теж на це працюємо, ми зараз, наприклад, працювали теж сьогодні, робили вправи для дикції, покращимо далі. Далі сьогодні були репетиції по співу пані Олі.
А можна якусь одну вправу для дикції нам продемонструвати?
Я можу розказати скоромовку.
Давай, давай.
Качечка кряче, каченят не бачить, кличе качечка курчат, чи не бачили качат. Ні, качечко, ми качат не бачили вічі, а качура без качат зустрічала вдвічі.
Якщо хтось може повторити з наших радіослухачів цю саму скоромовку, але швидше, ми вас запрошуємо до студії. І були такі батли з Златою. А от, власне, до вас підходять люди на вулиці після зйомок кліпу. Я думаю, після цього кліпу то взагалі буде ажіотаж великий. І говорять вам про те, що ми вас бачили, ми вас чули, а ви дуже відомі вже.
Поки що ні, але я думаю, після цього кліпу точно будуть.
І я так думаю, я навіть не думаю, я не сумніваюся. Думаю, це вже гарантія, тому що робота дуже, дуже геніальна, важка була пророблена робота, це теж варто визнати. Хто якось був дотичний коли-небудь до створення чогось в креативному плані, то мене зрозуміє. А Степан, як ти? Тебе буде вже не дві дівчини, тебе буде вже пів Чикаго після цього кліпу. Ти готовий до такого напливу фанаток?
Не знаю.
Не знаю, побачимо, життя покаже, як то кажуть, та?
Так.
А, Злато, ти плануєш продовжувати далі читати реп, хіп-хоп, чи все ж таки будеш якось комбінувати одне з іншим? Які в тебе плани на майбутнє?
Я думаю, я ще буду займатися хором і буду читати багато репів. Ну, я не знаю, що я буду робити в майбутньому.
Головне розвивайся, головне розвивайся, в тебе дуже багато талантів, розвивай всі, а там, знову ж таки, будеш вже бачити, що тобі ближче до душі, що тобі подобається.
Насправді Злата, вона дуже скромно себе зараз сьогодні показує, але вона суперталановита. Ви представте, дівчина, взагалі, я в неї консультувалася, щоб ти розумів, як вдягнути для кліпу дітей, тому що ця людина знає самі сучасні сайти. Вона може собі зайти, підібрати лук, тому що ми, коли знімали Степана, ми спочатку думали, що він буде в кожаній куртці, такій, в шкіряній, перепрошую, вибачте.
Клас. Угу.
За русизм. В шкіряній куртці, в таких перчатках, такий весь. Вона так підбирає образи. Оцей образ, який вона сьогодні вдягнена, це такий сучасний хіпстерський одяг, вона собі сама підбирає, і вона нам дає навіть консультації, ми в неї питаємося, і я думаю, що це буде дуже талановитий стиліст також. Також вона ще займається хокеєм професійно.
О, як ти все поєднуєш, Злата?
<laughs> Тому вона насправді дуже велика загадка.
Оксано, ти от згадала була перед прем'єрою кліпу, що в подальшому плануєте знімати фільми.
Ми не плануємо, ми працюємо.
Ми вже працюєте?
І ми вже працюємо, ми вже спілкуємося насправді зараз з пані Олею, з сценаристкою з України, ви всі знаєте Наталю Май. Ми зараз розпрацьовуємо різдвяний мюзикл. Це наша мрія. Але це по секрету. Тільки вашому радіо, тільки вашому радіо і вашим слухачам скажемо, що це для нас такі мурашки, знаєте, по шкірі, коли вже говорю про це.
Це ми нікому не скажемо, тільки наш.
Але насправді ми дуже мріємо про це. Ми хочемо зробити різдвяний мюзикл, ми хочемо вернути дитячу кіноіндустрію, ми хочемо знімати дитячі фільми, щоб це була історія.
Клас.
А зараз ми прописуємо такий сценарій на короткий метр, на 15-20 хвилин. Це будуть і пісні, різдвяні колядки, і воно буде поєднано як разом з вертепом або з Новим роком, я ще вам не скажу, <laughs> ми ще працюємо над сценарієм, але ми будемо робити репетиції, ми будемо працювати над голосом, ми будемо працювати над роботою з камерою, ми будемо брати уроки співу. Пані Оля буде тяжко, плідно творувати, щоб кожна дитина вона тримала партію, щоб вона мала голос. Тому це буде така досить витривала чотирьохмісячна робота дітей, і потім десь півтора місяця будуть зйомки. І я надіюся, що ми, можливо, з вами зустрінемося на нашій прем'єрі.
Ми залюбки, ми вас завжди чекаємо, направду.
Тому
Знаєте, я сподіваюся, що все вдасться, Оксана, тому що в тебе, ми знаємо твій креатив, ми знаємо, наскільки ти людина перенаповнена ідеями, але що головне, що ти ці ідеї втілюєш в життя. І це тебе робить особливим, тому що ідею мати дуже мало, потрібно ще до неї докласти праці. І цю працю ми сьогодні бачили, подивившись цей кліп, ми бачили, що кожен з вас зробив великі зусилля і вклав частинку себе в цю роботу. І ми сподіваємося, що світ, не даремно говорю світ, тому що і Америка, і Україна, і вся Європа побачать, як ви заспівали, який кавер ви зробили. Це геніальна робота. Тому я вам дякую. І знаєте, недаремно говорять деколи, що хочеш знати майбутнє своєї країни, подивись на дітей, яких має твоя країна. І дивлячись на вас, є впевненість, що в майбутньому у нас буде все добре, що ми переможемо і що надалі нас чекає ще дуже, дуже багато великих творчих успіхів.
Діма, я ще хочу звернутися, якщо можна, якщо ви батьки талановитих дітей, приєднуйтесь до нас в вокальну студію «Оберіг». Ми якраз будемо зараз з вересня місяця вибирати наших акторів до нашого мюзикла, але також у нас є чудовий спів хору, ще також є коліжанки, так?
Ще, тобто ми займаємося, ми працюємо над голосом. У нас бувало такі моменти, коли дитина приходить, вона ще навіть не вміє говорити, вона ще навіть не знає слів, тобто, але вже співає.
А вже співає.
<laughs> Та, і причому так співає Емілія, пам'ятаєш, Степан, як вона ж взагалі не могла ще говорити, вона прийшла вже колядку разом з Степаном, вона дуже бере приклад Степана, дуже хоче, він для неї як респект, і вона дуже з нього бере приклад. То Емілія спочатку нас співала, а потім...
Клас.
Тому приєднуйтесь до нас в вокальну студію «Оберіг», ми вам будемо дуже раді.
Та, я би також хотів подякувати. Дякую тобі, Злата, спеціально. Дякую, Степан Бурак, дякую, Злата Допілко, дякую вам, діти, за те, що ви маєте талант і його розвиваєте. Дякую тобі, Оксано, за те, що ти показуєш їхній талант і та робота, яка робить компанія Вітамінка Про, вона насправді, насправді є дуже важлива для нашої діаспори, для того, щоб Україна бачила за тисячі кілометрів, що ми тут продовжуємо розвивати наш код нації. Ну і звісно, що подяка пані Олі Допілко та всій вокальній студії «Оберіг» за те, що таких дітей віднайшли в них талант, і зараз діти мають змогу тим талантом поділитися. Впевнений, що на цьому ми не прощаємось, ми ще побачимось, попереду ще багато прем'єр і фільмів. У нас, на жаль, дуже мало часу до завершення етеру, тому, Оксана, якщо маєш щось ще сказати, то дуже прошу.
Так, я хочу сказати, будь ласка, заходьте ще до нас в ці вихідні, Степан, на виступи Октоберфест.
Всіх запрошуємо на Камберленд Октоберфест.
Radio UA Chicago.